Доброго дня! Ви знову на каналі BOMOND, з вами я, Неля Голіченко. І сьогодні я запросила чарівних дівчат, відомих візажистів міста Дніпра. Це Тоня Худая, власниця власного салону X-Club, Люба Кіракосян, це відома, дуже чарівна модель і власниця власного салону L13. І Ірина Носач, це візажист Bobbi Brown в магазині BOMOND Library місто Дніпро. Сьогодні, дівчата, я для вас підготувала дуже цікаву таку подборку декоративної косметики для того, щоб ви передали як професіонали свою думку нашим глядачам, що, на ваш погляд, є найкориснішим в користуванні простої дівчини, що варто уваги. Тут будуть і тональні засоби, і помади, і червоні помади, і туші, і олівці для брів, також для очей. Тому я від вас очікую такий дуже трушний обзор, щоб все було по правді. Ми завжди, коли робимо сліпі обзори, ми вимагаємо, щоб це було максимально правдиво. Тому що всі наші глядачі, щоб могли прийти в магазини BOMOND і вже знати, що от ця туш гарна. Ну що, починаємо, дівчата? Готові? Перше в нас в огляді буде тональний засіб. І перший це буде тональний крем від бренду Bobbi Brown. Ну, Іра майже <laughs> знайома, але для дівчат
Мені цікаво послухати своїх колег.
я що хочу від себе сказати, це правда. Один з найбажаніших тональних кремів. Це дуже такий продаваємий, комерційний, так скажемо, тональний крем.
Аромат надзвичайний.
Може, також нам.
Пробуйте так. Він так як фітокосметика трошки.
Так.
Дівчата, ну як ваше враження?
Мені подобається прям дуже. Він надлегкий, його дуже легко розташувати. Я думаю, що на кожен день для дівчат, які новачки в макіяжі, це взагалі топ-продукт. Він сам себе розташовує. Взагалі,
Люба, як тобі?
Дуже класно, я дуже багато про нього читала і хотіла замовити, але не знала, який популярний тон, тому що він дуже круто підійде як для повсякденного нанесення, так і для тих, хто хоче дуже легкий тон на кожен день, да, і для мейку. І ще круто, бо він іде з серумом, він дуже круто зволожує шкіру, бо це дуже важливо.
Так.
Добавить, що тут в цьому тональному ще є саме найголовніше SPF 40, бо на сьогоднішній день Не всі бренди додають у тональні засоби SPF. Тут він найбільший, SPF 40 буде. Тому я вважаю, що це прям знахідка буде для дівчат, які хочуть, щоб був і SPF, положення два в одному.
Легкий тон. Так.
А ще також не тільки для дівчат, я думаю, він дуже круто підійде і ну, для там, не для
Для підлітків.
Більш
підлітків, більше ніж 40+, наприклад, бо він буде зволожувати і кожну зморшку так прям як заповнювати, згладжувати.
А, так. Заповнювати. Так.
Так, дівчата, ну що, наступний лот у нас буде такий відомий дуже тональний крем, вже відомий, хоча він відносно новий, десь це в 2021 році він вийшов, може 22-й, я точно не пам'ятаю. Це номер 1 від Chanel. Дуже гарний тональний крем, особливо мені він дуже сподобався.
Дуже класна така легка текстура, і для мене взагалі це дуже приємно, коли такі бренди створюють продукти, які можна використовувати на кожен день. Бо дуже багато продуктів серед люксу, які дуже важкі, відчутні на шкірі, але цей точно можна рекомендувати, ну, не тільки для професійного, да, макіяжу, але й на кожен день, бо він дуже круто і зволожує, і розгладжує, і також має цей живий колір обличчя і просто гарний фініш.
Угу. Так, на кожен день це просто неймовірний продукт. Він дуже зволожує шкіру. Мені дуже подобається, як він тушується, адаптується. Я завжди пробую аромати, і мені він такий прям аромат класичний для тональних засобів. Дуже приємний, взагалі. Прям мені сподобався.
Наступний наш тональний крем, ну такий дуже дорогий, так скажемо,
люксовий.
Важкий люкс, важкий.
Важкий люкс.
люкс, важкий люкс пішов.
Так.
Це Sensai, це крем Foundation. Він взагалі інший від цих тональних. Ну, тут, да.
Ну.
Перше, що ми бачимо, це баночка.
Так.
Так.
Так, вона так і є, насамперед.
Вона так і є, це не дуже
Так вона і є.
Комусь деякі клієнти нам кажуть, ну, це може не дуже зручно.
зручно.
Власниця цього крема обов'язково придбати ще й пензлик.
Угу.
Ну, тому що, ну, дівчатка, ну
Або шпательок такий маленький, да?
Так.
Да, там йде в наборі.
скажіть, що пензликом ви як професіонали, ну от.
Ну, я взагалі не працюю руками. Так.
Я, напевно, його краще б рекомендувала для вікових жінок, не для дівчат, бо він такий більш тяжкий.
Какой-то тон. Soft blush.
Він тяжкий, але я з ним працювала з віковими жінками, <clears throat> і він дуже класно вирівнює малесенькі зморшки.
Наносити зволоженим спонжем, то ефект буде вау. Він реально дуже круто доглядає, дуже круто вирівнює шкіру. Я думаю, що він теж адаптується під колір.
Взагалі такий відтінок трохи рожевенький.
Так, є.
Ну, там багата палітра у них є.
Так, але я думаю, що взагалі, якщо навіть хтось вдруг не так підібрав собі колір, то він адаптується. Особливо, якщо зі спонжем. От мені хотілося б його через спонж наносити. Можливо, пензликом не всі зможуть його нанести.
Можливо, так.
Ну, це ж Sensai.
Так, ну що? Так, це Sensai. Це просто треба розуміти, що це бренд Deluxe.
Да.
Це такий бренд. Там, ну, все він вартує.
Там і бальзамчики були піщика.
Я що хочу сказати, що він вартує кожної своєї копійки. Це
Угу.
Да.
правда 100%. Ну що, так, якщо вже пішли по такому люксу, то Sisley. Хоча цей 100% літній засіб. Зараз ви цей...
Фіто. Ой, він дуже легкий.
Так. Він дуже
Як флюїд, да?
Так, флюїд.
легкий, це флюїд, це літо.
Тінь. Угу.
Ой, який він легусенький.
Угу.
Ага, кайф.
Якщо, може, колись працювали з Chanel Aqua.
Кушоном.
Aqua що?
А, аква.
Угу.
Ну, це
Угу.
Aqua Lumiere.
ще легше, ніж Аква.
Він дуже легкий. Мені прям подобається. Поки що це мій номер один. Я прям в захваті. Дуже легкий для тих, хто хоче таку ледь помітну текстуру, для тих, хто хоче не перекривати дуже сильно шкіру. На літо супер. Взагалі супер.
Дуже прикольно, що він ну, йде текстуру тінту. Я не можу сказати, що він буде прям крутий у використовуванні, наприклад, для професійного візажу, бо це як коли дуже ліється текстура, то ти просто її використовуєш дуже багато.
Угу.
Але якщо хтось захоче такий легкий, да, там на зйомку, наприклад, макіяж, то дуже круто, але шкіра не потрібна мати недоліків. Тобто, якщо будуть недоліки, то він просто не перекриє.
Так.
Але на кожен день дуже круто, я дуже люблю такі текстури, бо вони не перекривають мої веснянки. Тобто я б, наприклад, собі взяла і я порекомендувала всім тим, хто хоче, щоб шкіра дихала.
Так.
Я погоджуюсь з кожним словом моїх колег, але я з ним не подружилась. Не знаю.
Відверто.
Відверто, так. Я з ним не подружилась. А він не ліг на мою шкіру дуже гарно, там, хоча в мене немає ніяких недоліків.
Ну, так.
Я не зрозуміла його.
Немає в мене ніяких недоліків.
Я взагалі бездоганна.
Я ідеальна.
Ну, кажучи відверто, я з ним не здружилась. Так, якщо прийде до мене дівчина з гарною шкірою, яка хоче дуже легесеньку, майже непомітне перекриття, так, я його буду рекомендувати. Але для професійної роботи ні, він не годиться.
Для професійної тусовки ні, так?
Ні, не годиться.
Але треба, щоб такі, от як Dior Backstage, Dior трошки, ну, звичайно, він плотніший, але треба обов'язково наносити спонжем і тільки для ідеальної шкіри, я також повторюсь.
Плотніше і матовіше. А ще взагалі мені здається, що є дівчата, які приходять з запитом: так, мені щось, щоб я пальцями шик-шик-шик і поклала. Оце ідеальний варіант,
То це так,
Да.
так,
цей варіант
Або спонжиком
якщо так.
підійде.
просто.
Він дуже класний і він має попит серед наших клієнтів, тому 100% він вартий вашої уваги.
Слуговує.
Так, дівчата, ну що, тональні засоби ми огляд зробили. Ну що, коректори, поїхали.